Усім привіт! Мене звати Alina, і сьогодні я навчу кататись вас на роликах.
Спочатку розповім, як ця сфера захопила мене, коли мені було п'ять. Я поверталася із садочку і бачила, як одна дівчинка дуже класно катається. Мені це дуже сподобалося, і я попросила у батьків купити мені ролики також. На що вони відповіли, якщо я буду ходити у садочок та закінчу його, мені куплять ролики. Так і сталося, і вже у п'ять років я мала нові ролики та шолом. Елементи на ноги, на лікті, на зап'ястя. І все дитинство в мене були розбиті лікті і коліна, тому що спочатку я пробувала кататися вдома в коридорі, я багато разів падала, тоді пробувала на вулиці, звісно, падала на траву, на залізо, на бетон, ну, ви зрозуміли тенденцію. Але тут я хочу сказати, що неважливо, скільки разів ти падаєш, як те, скільки разів ти піднімаєшся. І протягом десяти років я активно займалася самотужки навчання на роликах, я дивилася різні відеоуроки і зараз хочу поділити, поділитися з вами цим досвідом. І хоча пройшло вже багато років, ця дитяча мрія мене не полишила, і навіть зараз я беру навушники, ролики, і хоча мені п'ятнадцять, я йду, слухаю музику та катаюсь для себе.
Для початку
Вам потрібно навчитися на них стояти. Після цього, так як на ковзанах, спробувати відштовхуватися праворуч та ліворуч і аж потім потрохи котитися. Також зразу пробуйте вчитися ось так повертати, для того, щоб е, трошки і зупинитися, і не врізатися в різні повороти. Коли ви вже освоїте повороти, можете пробувати їхати по колу. Це також цікава практика і часто можна збитися. Для аматорів цієї сфери пропоную перший трюк, називається циркуль. Ми одну ногу фіксуємо, а іншою відштовхуємося. Це дійсно виглядає як циркуль, спочатку її було важко повторити, але з часом ви звикнете. Для цього потрібно трішки набрати швидкість, навчитися робити такі кругові оберти, а також фіксувати основу, тобто нога, яка буде стояти на місці і не прокручуватися. Повторюємо за мною. Також є два види. Можна ставити переднє колесо, можна заднє. Краще ставити заднє, на так легше навчитися. Не пам'ятаю, як називається ця вправа, назвемо її трапеція, хай буде. Спочатку ми вчимося їхати на задньому ролику, потім на передньому ролику, а потім намагаємося це поєднати. Спочатку рекомендую пробувати на траві, оскільки можна впасти і не втримати рівновагу. Трюк номер три. І це стояння на двох носочках. Чесно, це найважчий трюк, який я навчилася за останній час, тому що дуже багато разів я падала, втрачала рівновагу. І тут добре навчитися стояти на траві, на двох носочках, відштовхуватися і аж потім зосереджуватися. Четверта вправа називається лампочка. Ось так вона виглядає. І для початку вам потрібно вміти перше набрати швидкість, друге правильно повертати, і третє ось так повільно звужувати ноги до середини і знову ж таки розводити їх. Перед тим також потрібно набрати швидкість і пробувати їхати. Ось так.
Четверта вправа, не пам'ятаю, як називається, нехай буде змійка. Це щось схоже для лампочки, але важчий варіант, оскільки ноги повинні не просто звужуватись, а переплітатися. Ось так. І тут дуже важливо, щоб переднє та заднє колесо різних роликів не щепилися, тому що ви зразу зашпортаєтеся, послизнетеся і впадете. Таке в мене бувало дуже часто. Трюк номер п'ять. Пробуємо ось так швидко набирати швидкість і бігти по колу. Перше, це просто вміти правильно їхати. Друге, другий елемент – це вміти ось так переставляти ноги, при цьому розвивати швидкість і вміти вчасно загальмувати. Трюк номер шість – це ось так кружляти по колу. Насправді, цю штуку я придумала сама, можливо, це є в професійних е, майстрів. Спочатку одну ногу ми фіксуємо, а іншою відштовхуємося і крутимось по колу. Ось так, вважайте, щоб не закрутилась голова. Трюк номер шість – це ось так розганятися і їхати з поворотами. Тут потрібно, щоб дистанція між двома ногами не була великою, і, і при цьому, щоб наші ноги не сплутувалися. Ось так вони мають їхати майже склеєними, тут потрібно дуже добре нагинатися тулубом. І переходимо до наступної вправи. Я не знаю, як її назвати, це просто е, йти на роликах. Це ми і їдемо, але при цьому відштовхуємося і йдемо. Щось схоже до того, як е, їхати, йти по колу, але йти прямо. Також класна штучка. Трюк номер дев'ять. І це їхати назад. Увага! Я знаю, що дуже багато хто шукає туторіал на це, тому розповідаю. А це мій оператор Настя. Отже, спочатку, якщо ви не вмієте, зловіться, наприклад, за якусь поруджу або за якусь трубу в стоячому положенні, щоб ви не впали. Тоді відштовхуємося однією ногою, другою і робимо таку наче косичку. Наступний трюк – це їхати на одній нозі або ластівка. Насправді тут доволі все просто. Ми спочатку просто їдемо, повільно підносимо ногу і з часом збільшуємо цей градус і вирівнюємо плавну ніжку. Будьте обережні. І останній на сьогодні трюк – це така якби розминка для ніг, при цьому, я би сказала, танцювальний рух, просто розминаємо ноги, при цьому це робить ефектний вигляд. На цьому все, до зустрічі!